Поїхали.
Так, сьогодні приїхав з Дніпра потягом, виходжу на вокзалі, до мене підходить алкаш і каже: "Дай хоча б гривню". Такий подивився на мене, ну, гривня в нього повинна бути. Я сів в метро, вийшов на іншій станції, підходить інший алкаш, каже: "Дай 5 гривень". Ну, це вже цілеспрямована людина, точно знає, що йому потрібно. Я, чесно кажучи, боявся в центр їхати. Мені здавалося, вийду в центрі, до мене підійде алкаш і такий: "Пу-пу-пу, ти звідки? З Дніпра? Допомогти чимось? Ну, є гривня, є гривня". Так, в мене є знайома, яка зробила собі губи, і коли на неї дивишся, вони дуже великі, просто огромні. І коли вона позіхає, здається, що на неї летить рятувальний круг.
48 секунда твоєї першої хвилини приносить тобі 2000 гривень. Я хочу сказати, що Юру дуже легко розсмішити, особливо коли треба щось уявити.
Да. Ну ти представляєш, що це таке?